У ще одному мікрорайоні Луцька на Соборності дев'ятнадцять Б поруч десятої школи з'явився майданчик для сортування відходів. Приймають пластик, скло, папір, батарейки, алюмінієві баночки, метал, меблі, одяг і навіть побутову техніку.
Ми працюємо з восьмої ранку і по восьму вечора. Тобто люди, які йдуть на дев'яту годину на роботу, вони можуть спокійно до нас прийти і залишити свої відходи, відповідно попередньо посортувавши. І також після роботи, після шостої, п'ятої години ви можете також спокійно прийти до нас і відсортувати свої відходи.
Тетяна сортує сміття приблизно півроку. Окремо збирає здебільшого пластик і скло. На нову локацію Чистого Луцька сьогодні прийшла радше на екскурсію. Перевірити, які й для чого контейнери тут є.
Якось їздили в той центр, який на Трункіна, там дуже багато різних контейнерів, дуже все зручно можна поздавати. Єдина що проблема, що для мене, для лучанки, яка живе на Соборності, це трошечки далеко. Тому дуже рада, що тут відкрився такий центр, дуже зручно, що він є в такому густонаселеному мікрорайоні, і, відповідно, тепер набагато зручніше буде здавати все це сміття.
Із наплічника на окремий стіл для сортування дістає батарейки, скляні пляшки й лампи. Усе, як тут прийнято, чисте й сухе.
У нас є лампочки різних форматів. Ось є ось такі лампочки, які дійсно є небезпечними, і це вважається люмінесцентна лампочка, тому що всередині є небезпечні випари, небезпечні речовини. Ми ці лампочки залишаємо в нашому контейнері під назвою люмінесцентні лампи. Бажано також, щоб вони були або в картоні обгорнуті, що вона не побилася.
Для скла, як і для пет-тари, тут по два контейнери. Один для прозорих, інший для кольорових відходів. Це не забаганки працівників сортувального майданчику, а вимоги підприємців, які займаються їх переробкою.
Корочки ви можете знімати, багато хто це робить і окремо збирають корки, але це не є обов'язковою умовою, тому що на лінії, де переробляється ця петтара, автоматично знімається корочок, знімається етикетка і, відповідно, це все відсортовується на окремі фракції.
Окремі контейнери тут є для паперу. Із цікавого, лише за два тижні на цей сортувальний майданчик лучани здали понад сто кілограмів макулатури.
Дуже багато паперу у нас утворюється е, в побуті. І для того, щоб не виготовляти е, з живих дерев новий папір, краще його нам здати. І в середньому от є така статистика, що приблизно з однієї тонни макулатури можна зберегти сімнадцять дерев.
Ще один цікавий факт. Якщо дослідити вміст звичайного сміттєвого контейнера, п'ятдесят відсотків викинутого – це біовідходи.
Це також вторсировина, яку можна потім з користю використати. Ми можемо зробити біогумус, біодобриво. І в нас є підприємці на, в Луцьку, на Волині, які займаються цими процесами.
Окрім контейнерів для різного виду відходів, на сортувальному майданчику є павільйони для великогабаритного сміття. Сюди можна принести як метал, до прикладу велосипед, так і меблі, диван, крісло чи стіл.
Ви їх привозите, залишаєте в нас, якщо вони в гарному стані, в нас є Благодійна організація, яка забирає певні види речей. Що меблі не в гарному стані, ми розбираємо їх, дерево до дерева відповідно. І є твердопаливні котли у нас на підприємстві, ми розробляємо їх як дрова, далі використовуємо для опалення підприємства.
Схожа історія із побутовою технікою. Якщо ваш старенький холодильник, мікрохвильовка, праска чи будь-що інше не потрібні, але досі справні, обов'язково повідомте про це працівників.
І окремо відставляємо, і людям, якщо вони дійсно потребують цього, вони також можуть приходити до нас і забирати.
Друге життя тут можуть дати вашому одягу, взуттю, посуду тощо. Окремий відсік тут так і назвали «Друге життя речам». Сюди просять приносити лише цілі, чисті й сухі речі.
Можливо, для когось вже не потрібна певна річ, і він хоче викинути, але для чого її викидати на смітник, якщо це дійсно річ, яка може знадобитися іншим. І в нас є дуже багато відвідувачів, навіть які привозять якісь речі, вони бачать, що о, мені це потрібно, наприклад, там якийсь е- сервіз гарний чи е- інші якісь речі, і вони забирають. Тому, можна сказати, такий от обмін речами у нас також є.
Відкритий майданчик для сортування відходів у тридцять третьому мікрорайоні, каже Сергій Михалевич, просили самі лучани. З кожним тижнем, пояснює, з'являється все більше людей, які обирають правильне поводження зі сміттям. Новий майданчик «Чисте довкілля» на проспекті Соборності дев'ятнадцять Б працює з восьмої до двадцятої години в усі дні тижня, окрім понеділка. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.